Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшла клінічний психолог, викладач і координаторка громадського центру «Ветеранський простір ++ у Луцьку» Тетяна Гордовська. Вітання, пані Тетяно.
Доброго дня.
Пані Тетяно, хочемо трішки більше дізнатися про роботу вашого громадського центру. Розкажіть про ту допомогу, яку ви надаєте ветеранам, ну і про ті проблеми і чи питання, з якими вони найчастіше звертаються, чи завжди вам вдається їм допомогти.
Дякую за запитання. Наш громадський простір почав роботу у вересні 2022 року. Ми працюємо як партнерська організація Всеукраїнської громадської організації «Veteran hub» і є одним із 8 просторів, які зараз на містах і надають допомогу для ветеранів, членів їх родин та усіх, хто залучений в українсько-російську війну. На даний час основними напрямками нашої роботи це є в першу чергу консультації, індивідуальне консультування з приводу юридичних питань, таких як отримання виплат, допомога з оформленням довідок, допомога з отриманням статусу учасника бойових дій, виплати по інвалідності, отримання різних консультацій з юридичних питань особистого характеру. Так само у нас працює діючий напрямок психологічного консультування, підтримки для сімей, для людей, що чекають, та для самих ветеранів, які повертаються із зони бойових дій. На місці працює психолог, так само я веду консультації психологічні, і частину запитів ми перенаправляємо на фахівців громадських організацій, які співпрацюють з Veteran Hub. І третій напрямок нашої роботи – це кар'єрні консультації. В мережі діють послуги кар'єрного консультанта. Зазвичай це допомога з моніторингом ринку праці, допомога з перекваліфікацією, перелаштуванням на цивільну професію після завершення військової справи, тому що частина ветеранів, які повертаються, вони завершують військову кар'єру і хотіли би освоїти якусь цивільну професію. Також ми займаємося інформуванням з приводу державної допомоги, грантової підтримки на відкриття власної справи, власного бізнесу для ветеранів і їх родин. Ну і наступний напрямок нашої роботи – це така, я б сказала, просвітницька робота, напевно. Ми проводимо заходи групового формату для усіх бажаючих. У нас основна, звичайно, наші гості – це все-таки члени сімей військовослужбовців, ветерани, їх сім'ї, але багато заходів наших відбувається і для жителів міста, жителів громади. Це заходи психологічного спрямування, як підтримати себе в умовах бойових дій, як знизити рівень тривоги, чим можна допомогти зарадити. Також це тематичні заходи для дітей військовослужбовців, майстер-класи, гутірки різні. До прикладу, з останнього у нас був досить цікавий майстер-клас пасхальний з розфарбовування великодніх крашанок, писанок. І заходи тематичні на запит тієї цільової аудиторії, яка до нас звертається.
Тетяно, цікаво, якщо говорити про якісь юридичні питання, то з якими саме такими проблемами до вас найчастіше звертаються наші ветерани?
Найчастіше все-таки це питання, які стосуються оформлення документів по виплатах від держави, оскільки дуже велика кількість навантаження зараз лягає на нашу державну систему, то і чоловіків і жінок, які повертаються з зони бойових дій, є також багато, і в них виникають багато питань, оскільки вони раніше не стикалися з тим, як отримати відшкодування від держави. Часто звертаються, на жаль, є така тенденція сім'ї загиблих з приводу там отримання виплат, оформлення довідок. І частина питань вони взагалі не стосуються військової служби, вони стосуються якихось особистих запитів щодо майна, щодо там, наприклад, якихось питань, що пов'язані з цивільним життям зараз уже, коли люди налаштовують свій побут і стараються вирішити якісь майнові, житлові питання, і їм потрібна консультація фахівця, хто може цим допомогти. Оскільки допомога юристів, психологів і кар'єрних консультантів у нас безкоштовна, то люди з задоволенням звертаються, користуються такими послугами, і ми раді надати їм ту допомогу.
Тетяно, а чи можете одразу озвучити, яким чином можна з вами зв'язатися, чи завітати, чи знайти вас, можливо, в соцмережах?
Нас можна знайти за адресою проспект Волі, 13. Ми працюємо в головному корпусі університету, вхід від вулиці Степана Бандери. Працюємо щоденно по буднях з 2 до 6 години. Також можна до нас зателефонувати. Робочий телефон 050 06 18 188.
У соціальних мережах. Можна знайти нас у Facebook і Instagram. Facebook-сторінка «Ветеранський простір плюс плюс», Instagram-сторінка так само називається «Ветеранський простір плюс плюс». Зазвичай на соціальних мережах, на сторінках ми публікуємо анонси наших подій майбутніх, тобто заходи, на які можуть прийти люди, відвідати. Якщо є бажання просто познайомитися з роботою нашого простору, чим ми займаємось, прийти у гості, ми також дуже раді будемо відкриті і зазвичай оці події – це є чудовий момент для того, щоб познайомитись ближче, якось дізнатися про спільноту наших відвідувачів і бути нашими гостями.
Пані Тетяно, і цікаво, якщо говорити про психологічну допомогу, то як часто за нею звертаються ветерани і чи мають можливість звертатися, наприклад, родини ветеранів або тих, хто досі перебуває на фронті?
Так, <clears throat> психологічна допомога в нас організована в двох форматах. Це очні консультації у просторі і онлайн консультації з фахівцями <clears throat> більш такі вузькоспеціалізовані. Наприклад, якщо звертаються сім'ї військовослужбовців або сім'ї ветеранів з приводу там допомоги психологічної для дитини. Дитячі консультації ми перенаправляємо, тобто це допомога психолога онлайн. На місці у нас працюють психологи, які займаються із дорослими людьми. Це у нас надаються послуги не лише для ветеранів, а й для їх родин, для партнерів. Ці люди не обов'язково вони є офіційно чоловіком, дружиною, іноді це можуть бути партнери, хлопець, дівчина, брат, ближні друзі, сім'я, тобто кому потрібна якась підтримка, оскільки ми розуміємо, що досить важко, коли близька людина перебуває в зоні бойових дій, навіть підтримати свій моральний дух, підтримати себе і мати якісь ресурси для того, щоб вибудовувати хороше спілкування, взаємодію зі своїм партнером, з близькою людиною і підтримувати якось її, хоча б морально, те, що в наших силах. Тому є різні люди, різні люди звертаються. Іноді запити стосуються більше такої допомоги, напевно, все-таки більше профілю роботи психіатрів, тому що часто бувають питання, пов'язані з проблемами зі сном, з апетитом. Ми співпрацюємо з нашими структурами, з Волинською обласною психіатричною лікарнею, маємо фахівців, які допомагають так само іншим категоріям людей психологічною допомогою, тому що іноді наші гості – це, наприклад, внутрішньо переміщені особи або особи, які мають обмежену рухливість, і ми перенаправляємо їх до фахівців, які можуть більш прицільно також надати психологічну допомогу саме цим людям.
Пані Тетяно, цікаво стосовно кар'єрного розвитку наших ветеранів, то як часто вони звертаються з такими питаннями чи проблемами, і що ви можете запропонувати, чи часто наші ветерани мають можливість, наприклад, відкрити свою справу чи перекваліфікуватися, змінити професію після бойових дій?
Дякую за запитання. Ну, в більшості основна частина запитів, які ми опрацьовуємо, це все-таки запити юридичного характеру.
Угу.
На другому плані в нас по зверненнях це консультації психологічні. Кар'єрні консультації все-таки користуються попитом найменше зараз. Але що ми можемо запропонувати, це інформативна допомога в першу чергу. Тобто ми розуміємо, що людина зазвичай почувається трохи розгубленою, коли потрібно освоювати якусь нову професію або думати стосовно того, як можна змінити, облаштувати своє життя комфортно для себе в плані кар'єри, роботи. Ми співпрацюємо з міським центром зайнятості. Ми інформуємо також від Міністерства ветеранів, від державних структур людей щодо тієї інформації, яка нам відома про підтримку від держави, про грантові програми. Тобто ветерани, які завершили свою військову кар'єру, вони можуть скористатися державним фінансуванням на відкриття власної справи. І багато хто про цю інформацію, наприклад, не знає. І коли люди приходять, ми розповідаємо їм про ці програми, про ці можливості. Також можемо допомогти з приводу того, куди звернутися, якщо людина зараз шукає роботу, чи отримати виплати там по безробіттю і так далі. Тобто такі запити теж є, але їх зараз меншість. Тобто все-таки фокус уваги зараз більше на таких поточних нагальних юридичних питаннях.
Вам, пані Тетяна, за цю інформацію, за ці коментарі. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, клінічний психолог, викладач, координатор громадянського центру «Ветеранський простір плюс плюс» Тетяна Гордовська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Тетяно, тримаємось.
Дякую за зустріч, до побачення.
Побачення.